Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Так у них що, двоє дискваліфіцированих, чи що виходить? Ну, в новій житті Головань заявлений. Яворський. Єрмолов. Єрмолов. Над. Торкається м'яч опонента після рішення низом від одинадцятки. На куті поля встановлює Андрій Лопеха, розіграє з одинадцятим номером і хороший удар дається у ближній кут Артему Яворському. Буревій на одинадцятій хвилині відкриває рахунок Артем Яворський. Добре приклався з правої ноги. Веде колектив Олександра Єрьомченкова один нуль. Нове життя взяв тайм-аут. Єрьомченков. Капшученко. Простріл і заносить м'яча у ворота Романа Ковтуненко Олександр Єрьомченков. Доводить Буревій цей позиційний розіграш до взяття воріт свого другого. По ходу першого тайму, чотирнадцята хвилина. Буревій нове життя, рахунок два нуль. Фролов. Яворський, Яворський б'є. Ковтуненко за. Ковтуненко. Авер'янові моменту нового життя. Винокур пробиває в голкіпера. Ще удар і уже м'яч летить без шансів для стража. Віталій Макаренко вразив дальній кут воріт Андрія Варчака. Що ж, друзі, станом на заключну хвилину першого тайму рахунок стане два один. Нове життя відіграє одне взяття воріт у Буревія. п'ятнадцятий номер цього колективу відзначився Воєвудський. Просить Макаренко. Воєвудський через переведення на Винокура. І Микита вже на Макаренка. Тут
Честь. Честь і гідність.
в нього опиняється. І тут чи шанс буде. Макаренко повертає. Авер'янов. Простріл. Винокур пробиває. Здорово. Зараз моментів, коли дійсно пенальті вже призначено у ворота Буревія, але Андрій Варчак. Варчак бере.
Повертається м'яч, влучав у руку він на Винокуру. Стандарт Буревій розігрує, розігрує і забиває гол. Колектив Буревій. тридцять п'ята хвилина. Розіграш через Вигоднера. І Євгеній Вигоднер відправляє м'яча у сітку воріт Романа Ковтуненка. три один на користь Буревія. Вибігають уже. Євтушенко, пас, Вигоднер. Зафіксував Ковтуненко. Варчак. Варчак. Єрмолов. Момент. Єрмолов прибрав стража і забив гол. Євгеній Єрмолов за вісім секунд до завершення. чотири один на користь Буревія. Розіграє Макаренко. Лунатиме, друзі, фінальна сирена. Буревій сьогодні обіграє нове життя. І зовсім скоро виголосимо, із яким фінальним рахунком, із рахунком чотири один Буревій одержує звитягу над новим життям сьогодні.